Якщо у вас є операція позики, ви позичили комусь чи позичили у когось, будьте певні, що при перевірці це буде точка уваги для перевіряючих. І ось тут важливо мати відповіді на запитання, якщо з моменту отримання позики до моменту погашення чи не погашення і вже пройшло більше дванадцяти місяців, чому ви не дисконтуєте? Так, якщо позика є короткострокова, а отже видана на дванадцять місяців, проте наступивши строк ви не повернули, безумовно, немає підстав для дисконтування, адже вона є короткострокова та протермінована. Але податківці так не вважають. Як з цим боротись? Які варіанти найменше ризиків несуть? У випадку, якщо позику ви надали чи ви отримали, розберемо це одне лише із багатьох інших тривожних питань, які ми розберемо на серії з двох безкоштовних вебінарів. Тому бронюйте свій час, реєструйтесь і до зустрічі!